У цей складний час війни, коли місто Куп'янськ на Харківщині зазнає постійних обстрілів, благодійний фонд United for Animals у співпраці з благодійним фондом Євгена Пивоварова надають гуманітарну допомогу притулкам для тварин. Волонтерами благодійного фонду передано до притулків Куп'янську чотириста сімдесят кілограмів кормів для собак та котів. В цих надскладних умовах вони потребують особливої турботи.
Кого, на жаль, або бросили, або залишили. Ну, це наша реальність. І я вам дуже дякую за, за те, що ви опікуєтесь. Це дійсно це є наша цінність, це є цінністю нашої нації, що ми не лише один за одного, але ми і думаємо і про саме тих, хто цього потребує. Дуже вам за це дякуємо.
Всі ми відрізняємося.
І, да, ну так
<laughs>
Да, це, це свій фронт.
цим відрізняємо.
Е, да.
Це свій фронт, так, що ви
Дякую тобі.
Дякую.
тримаєтесь, і, і ми тримаємось просто разом з вами.
І до зустрічі.
І це завдяки вам, тому що ви тут, і дійсно ви наші герої.
Ну, без підтримки людей, фондів також воно було все. Ну, і- ну як?
Фактично неможливо, да?
Волонтери благодійного фонду намагаються пріоритетно підтримувати найскладніші райони, де допомога людям і тваринам життєво необхідна. У таких складних умовах вони особливо заслуговують на тепло та турботу. Дякуємо всім, хто долучається до допомоги та підтримує тих, хто не може подбати про себе самостійно.